Всі вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді ексклюзив. На теперішній час один із самих продаваємих, востребованих в Україні на ринку автомобілів до десяти тисяч доларів серед даного класу авто. Особливість даного автомобіля – Volkswagen Caddy, ваш улюблений народний, у мене батька такий же самий Volkswagen Caddy, тільки дві тисячі п'ятого року, так само чорного кольору. Ексклюзивність даного авто – найменший, абсолютно беззаперечно підтверджений пробіг сто сорок тисяч кілометрів. Дуже шикарний зовнішній вигляд, автомобіль абсолютний оригінал, останній рік випуску дві тисячі десятий даного автомобіля з нар-, з улюбленими вашими моторами один і шість ем пе і, бе ес е, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Автомобіль не битий, не фарбований, без натяку на корозії. Бампера в колір кузова, легкосплавні диски, літня класна гума, ставив особисто на нього. Ми перевіряємо всі автомобілі, обслуговуємо, ставимо нормальну гуму, ми працюємо на репутацію. Ціни, відповідно, у нас не дешеві на авто, тому що якість дешевою не може бути. Пам'ятайте, що враження від дешевої ціни тривають по часу менше, ніж враження від якісного автомобіля. Всі шукають гарне перевірене авто, а десятий рік Caddy – це рідкість рідкісна, ще й в такому стані та в такій комплектації. Абсолютний оригінал. Стан авто наближений до того, яким він виїхав з салону. В Україні у продажу таких автомобілів немає. Це лідер на ринку по стану, заявляю твердо. Користуюсь так же само всіма сайтами перевірки автомобілів і займаюся доставкою автомобілів з дві тисячі одинадцятого року. Тому я знаю, про що я кажу. Шикарний чорний солідний колір на достойних легкосплавних оригінальних дисках. Взагалі кузов автомобіля на рідкість збережених. Кадіків таких у продажу в Україні немає абсолютно жодного. Автомобіль від першого єдиного власника з салону. Стан автомобіля наближений до нового. Надіюсь, відео передає стан даного автомобіля. Разом з вами зараз перевіримо стан кузова. Резина Фулда літня, ставив особисто, бо я люблю, коли на автомобілі гарна гума. Гарний автомобіль має бути гарним в усьому. сто п'ять, він код відкритий для будь-яких перевірок. Лобове скло оригінальне, датчик світла, датчик дощу. Для кадіка це велика рідкість. сто сорок тисяч абсолютно підтвердженого пробігу, без натяку на корозію. Повторюю, що таких автомобілів в Україні ви не знайдете. Це єдиничний екземпляр і випадок. Комплектація Life, дві розсувних двір-, дверки, форточка, все справно. Ляда не фарбована, не кручена, оптика вся рідна. Останній десятий рік. Нема таких автомобілів, це рідкість. Попит на них колосальний.
Разом з вами було детально провірено стан лакофарбового покриття. Автомобіль не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Перейдемо до розгляду салону. Заглянемо разом з вами в салон ексклюзивного кадіка. Передні склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу. Подивіться на стан керма, сидіння збережене. Всі фактори говорять про те, що тут дуже малий підтверджений пробіг сто сорок тисяч шістсот тринадцять кілометрів, беззаперечно, абсолютно підтвердженого пробігу. Кондиціонер, все справно, магнітола вже сучасного зразка, яка йшла з дві тисячі десятого року. Зеркало з автозатемненням, потолочок чистенький. В автомобілі її користувалась тільки сім'я, ніяких зауважень тому немає, ніяких пошкоджень по кузову чи тварин не було. По салону так же само. Подивіться на стан даного авто. Це рідкість рідкісна. З таким пробігом Кадік за мою історію вперше. Дивіться, навколо ляди ніде немає натягу на корозію. Амортизатори справні, багажник чистенький, потолочок, все, все по оригіналу. У нас тут насос, ключ, домкрат. Класний варіант. Такі авто дешево коштувати не можуть. Оптика вся рідна. Все абсолютно справно, всі заводські точки присутні. Ручник справний. Всі наші автомобілі проходять через станцію техогляду перед тим, як виставлятися на продаж. Тому в жодному автомобілі ви не знайдете ніяких технічних зауважень. Всі клімати в нас перевірені, заправлені, обслужені. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Чистий дві тисячі десятий рік. Ноль переоформлень. Один власник салону. Два ключі. Сервісна історія. Всі техогляди по автомобілю присутні. Три ключі, подивіться. Ще є запасний, ще є лезо. сто дев'ять тисяч, от наклейка п'ять ве тридцять е, було. Подивлюсь, який це рік. дев'ятнадцятий рік. Сервісна історія. п'ятнадцятий рік шістдесят тисяч, дев'ятнадцятий рік сто дев'ять тисяч, наклейка з маслом по Volkswagen, все офіційного дилера, все сходиться по обслуговуванню. Техогляд сто тридцять п'ять тисяч у нас було в двадцять четвертому році, квітень місяць. Купили ми даний автомобіль з пробігом сто сорок тисяч. Дивіться на стан керма, на стан пластику, на стан салону. Нема таких автомобілів, він в єдиному екземплярі. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. З півтику, не димить, не труїть. Клімат справний, я вже користувався. Ми всі клімати зараз літом заправляємо, перевіряємо. Магнітола справня, справна. Зеркало з автозатемненням. Склопідіймачі всі справні.
Підкапотний простір в оригінальному стані, датчик світла, все працює, клімат працює, компресор включився, чути його роботу, працює, нагрузка пішла. Всі відмітки по кузову, все по оригіналу, нічого не крутилось, не знімалось, ущільнювачі всі на місці. У дев'ятнадцятому році сто тринадцять тисяч було, як замінювався ремінь Г Р М, так само є відмітка в сервісній книгі. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Подивіться на стан підкапотного простору, це велика рідкість. Двигун не троїть, не сапунить, не димить. Мою рукою витягнуть. Все чистенько, все сухенько. Підкапотний простір в оригінальнішому стані, без корозії, без зауважень. У нас акумулятор, акумулятор видно свіженький. Всі патрубки, заглушечки, все на місці. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Caddy один і шість M P I B S E, дві тисячі десятий рік, останній рік випуску, з найменшим абсолютно підтвердженим беззаперечно пробігом в Україні. сто сорок тисяч кілометрів. Це рідкість, рідкісна для даного автомобіля. Дорого ми заплатили за дане авто в Німеччині. Німці розумні люди, розуміють, що автомобілі з малим пробігом – це цінність. Так само за них і просять дорого. Але подивіться на стан даного автомобіля. Він не має конкурентів станом на сьогодні у продажу серед кадіків в Україні. Як по комплектації, так і по стану. Дуже достойний збережений варіант. Стан авто, повторюсь, наближений до нового. Краще кадіка в природі вже не існує. Я кажу ці фрази впевнено, опираючись на особистий досвід. Вожу машини з дві тисячі одинадцятого року. Мені є з чим порівняти і придивляюсь багато автомобілів перед тим, як купити щось достойне. Якщо вам сподобався дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім, у нас є ця послуга, працюємо по всій Україні. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Ми завжди маємо гарний вибір достойних автомобілів з Європи з повністю підтвердженою сервісною історією, в гарних комплектаціях, без технічних чи візуальних зауважень. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Повторюсь в енний раз і скажу, що таких кадіків в природі не існує. Це єдиничний екземпляр, випадок, ексклюзив. Дуже достойний варіант. Рекомендую, хто розшукає кадіка, звернути на дане авто увагу. Я особисто в сім'ї маю кадік, задоволений даним автомобілем і знаю, що оце ексклюзив. Це стопроцентний, достойний, шикарний ексклюзив. До зустрічі з новими оглядами. Купляйте тільки хороші перевірені автомобілі в людей з репутацією. До нових зустрічей з новими оглядами. З вами був Женя.